Всім доброго дня. Починаю збирати ГАБ два. Виточив ось таку шайбу. Це вона на генератор з'єднується. Отак буде. З цієї сторони. Це треба кожуха зробити, щоб з'єднати за цим мотором. Ось труба, вона обріжеться, з'єднається. Ось такий моторчик. Новенький, він ще не бензиновий, не нюхав, не бачив ні масла, ні солярки, ніде нічого. Я його, по-моєму, на пошті тільки витягував, тоді дивився. Зіп його. А, ключа свічного я взяв. Щось мені треба був ключ свічний. Я його минулого року купляв. Так що отакий будемо собирати. І буде ГАБ два. А це ГАБ чотири. Цей же ж мій. Знову же ж, забігаючи, не знаю куди забігаючи, обідно просто, коли пишуть такі коментарі по розходу. Я знав, що будуть по розходу писати. Ну, він і буде дивитися, я там трошки попереписувався з ним, подивіться. Ну, я вежливо переписувався. Але ж, розумієте, коли взагалі після того заміра я зняв, е- опустив шланга чуть нижче і долив шприцом. Долив шприцом, двадцять кубиків я набрав і два кубика в мене осталося з двадцяти кубиків. вісімнадцять. Він взяв сто вісімдесят грам в час. Не двісті, а сто вісімдесят. Я, видно, чи слухаю не, не тим місцем, чим надо, чи я не знаю. Я сам сказав, я сам не повірив. Зняв шість хвилин відео вживу, обходив вокруг. В коментарі пише людина. Там десь додаткове щось стоїть, щось включає, щось виключає. Не може такого бути, щоб такий розход був. Я сам не повірив. Подзвонив до людини, яка зв'язана з цими моторами десятки років, ну не десят, десяток років це точно. Де він мені зразу сказав, це ще він багато в тебе взяв. Дивіться, ось тільки забрав з пошти. Це Кубота, така сама, як ото, майже. Ну вони це сімсот, Д сімсот двадцять два, а то Д чи шістсот двадцять два, чи шістсот шістдесят два, не знаю. Ну, факт не в тому. Що по мотору? Скільки цей мотор має брати? Де ж я рулетку десь носив, носив. Скільки він має? Коротше, він тридцять, ось дивіться, тридцять сантиметрів довжини його по блоку. І із стартером по дальню точку, ось отоплівною, ну по фільтру я не буду, бо фільтр там ще далі виступає. Він е- Щас знайду рулетку. Ось. По блоку. тридцять будемо считати, да? Край блока. І якщо тут даже взяти по блоку, поддон тут видутий, ми не считаємо, він сімнадцять сантиметрів по блоку. Я не знаю, які тут поршня стоять, отакенькі, чи які вони там стоять, не знаю я. Факт в тому, що этот, тут стоїть, там в коментарі написано, стоїть якийсь насос, чи додатковий, чи з Запорожця, як у Запорожця, я не знаю. Дивіться, це стоїть запорозький бензонасос, топливний фільтр. У мене на тому моторі, на генераторі немає. У мене отут стоїть звичайний механічний насос, такий, як у «Жигулях». Тільки «Жигульовський» стоїть триста гривень, а цей тисяча шістсот гривень. До цього. Ну, факт не в тому. Що може де взяти лишнього з кудова, я обходив по кругу, ніде нічого немає, не запитано лишнього. Показував трубку в воду, куди йде. Скуда, що може взяти? Це звичайний атмосферник. Немає тут нічого. Ось рейка, газулька, тормозулька і мандюлька ще якась, коротше. Все, більше немає тут нічого. Вход, обратка і обратка з форсунок. Те самісінько на тому моторі. Що може узяти, що мож-, що можна з куди? З фільтра. Вибере з фільтра, може таке в людини поняття. Якщо людина з дизелем зв'язана, отут, на, ось вход, ось вход, звідси до сюди воздуху, повітря ніякого не має бути. То і все. Якщо воно випило отсюдова ті сто два, сто вісімдесят грам випило, значить воно й вип'є, візьме з сюдова. Я закачав грушею, все завів. Я говорю, я сам не повірив. Не повірив. Но факт є факт. Отак знімать відео. Знімаєш, стараєшся, показуєш людям. А все одно хтось знайде, хто любить пукнуть в общественному місці. Знаєте, сверхнаглость називається. Що таке сверхнаглость? Набздіть в автобусі і саме більше всіх возмущаться. Оце сверхнаглость називається. Так і тут. Знімаєш, показуєш. Ну, тут трошки перероблено, тут помпа вже стоїть із гольфа, навірно, бо ця була відбита, бо тут і кришка побита. Ну, факт не в тому. Я його ще не заводив, не запускав. Можна було б на цьому засікти, показати, але я не хочу нікому вже нічого доказувати. У нас такий народ, що п'ятдесят чоловік буде хорошо, всі довольні, всі нормальні, а один, ну, попадеться. Без них тяжко жити просто. Так що це я взяв цього мотора. Он цей, як він зветься, воздухан. Там все людина скрутила, там глушитель десь є. Буду все-таки я робити трактора переломку.
Хотів я його три роки робити, був той мотор куплений на переломку. Ну, так і не, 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 не склалося. Пустив я його на генератор, а цього все-таки я поставлю на ето. Так що, який розход? Да, отак він і бере. Ви подивіться, кит... а, ще що одне. Як він може взяти багато палива, коли по цьому мотору по паспорту, я дивився, максимальні обороти три тисячі шістсот на ньому. Мій мотор робить тисячу двісті п'ятдесят, десь тисячу двісті вісімдесят оборотів. У ньому нема тисячу триста оборотів. Скільки він? Він нагазований, бо там АВР робить все діло. Скільки він може взяти палива? Поїздіть на машині, я сюди їхав цього мотора забирати, вже коментар той був. Думаю, да, я подивлюсь. Я подивився е, по цьому, по тахометру в машині, ну, дві тисячі по городу я їхав, дві тисячі держав воно. Це, я не знаю, просто я ж кажу, я не знаю, як це їздить треба. Ну, факт є факт. Показав, вживу, вокруг обійшов, розказав, не виключив спеціально телефона. Шість минут вживу знімав, все равно, от там десь щось є, от там десь запасний бачок є, от там етот, от там ето. Мені що делать нефіг. Я зняв, показав людям, адекватним людям, як воно і що воно робить. Десь якийсь бачок доповнительний, поки воно не виробить з того бачка, воно з бутилки не буде взяти. Щось там минути мені попідчеркував на ті, на ті. Якщо він, він за шість минут узяв сто вісімдесят грам, а воно там, подивіться відео, воно не шість, там я завів, він уже робив. Потім я виключив, п'ятнадцять секунд пройшло. Напругу цю дуйчика я виключив. Ну, як він може, як ви замітите, дві минути він проробив, у бутилки як і було. Ну, ви просто глазом його не замітите. Я сам в шоці був, ну, те, що є, те є. Він мене дві години робив на цьому, на, скажіть, і я скажу, будинок питав, ну, там же ж потребність не два кіловати. То він, ну, датчик, поплавочок той вообще ноль, там одвинувся на міліметр може. Так що, оце так. Це на потом, а зараз соберу оцього. Там габ два у мене такий самий, тільки габ два. Це габ чотири, а то габ два. Все, всім добра і миру, удачі!